Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. Сьогодні покажу вам Audi E-TRON S Sportback. Самий швидкий, самий потужний, який тільки є. Audi в кузові Sportback. Тільки подивіться на ці двадцять другі колеса і ці гальма. Ідеальна автівочка в максимальній комплектації. З пневмопідвіскою на двадцять других колесах. Підігрів керма, підігрів сидінь, чотирьохзональний клімат-контроль, дві розетки зліва, справа, постійний та змінний струм, камери зеркала, самий дорожчий салон, чорна стеля, пам'ять сидінь, музика Bang Olufsen, самі дорожчі Digital L E D фари, всі помічники водія. Автомобілька без Д Т П знаходиться у нас на Богатирській один А та чекає свого нового власника. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.